Мені здається, що нація, яка пережила такі геноцидні практики, як Голодомор, такі історичні експерименти, як Друга світова війна, і такі а, антропогенні а, випадки, як Чорнобильська катастрофа, мені здається, говорити про зрілість української нації – це не, не бачити її історичну творчість. Це нація, яка пройшла, напевно, всі коло пекла. І зараз, можливо, чому нам не задумувалися, що чому нам, в принципі, легше якось виносити війну? Це не без того, що ми будемо жертвами і П Т С Ру, і е, багато хто з нас буде потребувати серйозної ментальної допомоги. Я не без цього. Я до того, що я уявляю, що зараз от сучасний оцей поляк чи француз, який там в кафешках отой, то сидить там в буланжері десь в Парижі, притомно спостерігаючи за українськими новинами, які там йому листають в його соціальних мережах, чи британець, який там зранку чай п'є і в останній газеті дивиться про новини, про невдалі мирні перемовини між Україною і Росією тощо. Ви от думаєте, вони витримають все це? І порівнянні з українцями, з їх жахливою цією історичною канвою.
Вас це тішить?
Мене це, мені це дає переконання, що з українською нацією все буде ок далі.